Друзі, усім привіт! Зараз іду на наш базар. Знаєте, влітку в мене таке буває, що ти купуєш щось впрок і ще щось. А зараз, ось в таку пору року, ти купуєш, це я про себе кажу, тільки те, що потрібно. От потрібно зараз там щось, хурми хочеться. От пішла і купила. І щоб завжди було свіженьке і так далі. Тому оце так, як би там не було, а Новий рік за розкладом. У нас уже ось такі ялинки з'являються. О. Заходила в магазин товари з Європи. Я поки дійду додому, я забуду. Така шоколадка у нас 55 гривень. Виробника вже вдома покажу. Я ціну просто хочу вам сказати. Ось, і взяла ось таке печиво. 90 гривень. Виробника подивимось вдома. Але ж без пальмової олії, таке супер-пупер траля-ля. <laughs> О, які тут аромати хризантем. Ого, які вони класні. Дуже чудові хризантемки.
А ціна на гречку?
55. Так, це Вінниця.
Та ви відео зніміть.
Так я ж так і роблю на відео. А це виробник хто?
Точно 30 жовтня, да? Чи що там?
Так, це.
22 рік.
А яка краще буде? Взяла ще гречку за 55 гривень. А взагалі-то я йшла за хурмою, ну щось хурми не дуже такий вибір є. Чи ще не завезли, чи що, не знаю. Ладно. У нас сьогодні якась така погодка, то сонечко, то пасмурно. А я хочу трошки, поки листя ще не прибрали, піти пошуршати. А воно вже не таке, але. Подивимось. Як класно. А я сьогодні вночі так злякалася. Чому? Тому що тільки почали лягати спати, але ще не спали. Світло зникло. І тільки світло зникло, і ми поки там свічки достати, ще щось, і вирубається повітряна тривога. <laughs> Ні, воно не те, що ти злякався, але ж під час війни це було вперше таке. І ти так вже знаєш, так прислухаєшся якось так. Ну нічого, все гаразд. Зранку проснулися, світло вже є. Коли дали, не знаю, але ж вже зі світлом. Ну, якось так.
Така осінь, осінь, осінь. Ось так сьогодні Таня збігала на базар. Неділя у нас. Нема хурми, але взяла те, що і планувала, бо гречка в мене закінчується. Там ще, ну, може, на супчик так трошки є, і все, більше нема. Тільки те, що потрібно. Купила, зайвого нічого. Ось виховую в себе силу волі. Так, ну нема хурми, хурми я не купила, немає. Але печиво, шоколадку обов'язково. Там чорний шоколад. Не знаю, такий не брала. Скуштуємо, побачимо. О, зараз іще в Єву зайду, мені чи ваніш, чи щось таке потрібно, подивлюсь. Так. Так. О, ось. О. Так, дивіться, ваніш, ну, 79, майже 80. А я хочу глянути і навіть по акції ось такий. Є для білого і для кольорового. Ну, я колись брала для миття посуду, то мені такий сподобався. Мабуть, такий я і візьму. Ой. Штовхаються, ходять. Такий візьму, точно, точно. Ой, я навіть не знала, що це продукт Україна. Оце миючий засіб для посуду я брала, то мені сподобався був. Ось такий. Так, ладно. Зараз там хлопчик приносив коробки, та я відійшла. Зараз отакий беру і йду додому. І для білого, і для кольорового. Ось два. Ось так. А, як листя летить. Летить, летить листя. Ха-ха. Якийсь листопад. Так листопад же ж майже на носі. А зараз я вам фокус-покус покажу. Дивіться, який листочок. Бачите, зелений з жовтим. А з тієї сторони він такий, як рожевий. Це як таке може бути?
Ось так. А, ось так. Господі, блогер ти. Привет. Тут такий, тут такий, тут такий, тут такий. Що лети листопад. Дивіться, кінець жовтня. Ще чорнобривчики є. І мої хризантемки, вони такі лімонні, такі класні, дуже красиві. Дуже, дуже, дуже. Клас. Все, йдемо додому. Оце тільки вигуляла отакі судочки. Я купувала хурму в них, і ці кульочки були. І так от за нею ходжу. Повигулювала, Бог з ними. За гречку хочу, ну, це мої покупки, ви зрозуміли. За гречку хочу сказати. Я брала влітку, мабуть, в серпні місяці, 78 гривень. І казали, беріть, бо буде дорожчати. 55. Ну, може, в мене щось з математикою не то було. Дніпро робить. Десь він казав Дніпро. Дніпро, Дніпро, ладно, хай буде Дніпро. Ось така шоколадка. Це в нас товари з Європи. А, я вам казала виробника. Я вам сітку покажу. Що, Україна чи що? Здрасте, товари з Європи. І Україна чи що? Ну, виробник. Блін, окуляри треба брати. Бельгія. О, Бельгія. Чорний шоколад з горішками та помаранчем. Апельсин. І оце печиво, каже, і дітям, і все дуже корисно, без всяких шкод. 90 гривень, це я пам'ятаю. І виробник, це я вам все показую. Тут пів кіла, пів кіла, пів кіла. Казала Іспанія та жіночка. Я вам сітку так покажу. Тут дуже дрібно так якось. Коротше, Іспанія таке печиво. Ну і в Єві ви бачили. Не знаю, буду користуватися, подивлюсь. Але ж економія та, що дійсно ваніш скільки коштує. І це. <laughs> Ну, я не така свиня, знаєте, щоб мені ваніш був потрібен. Ну, є деякі там бувають на рушниках кухонних, таке-сяке. Буду це для білого і для кольорового. Так що ось так, мої дорогенькі, сходила Таня на базар.